Христос воскрес, дорогоцінні! Неймовірна сьогодні проповідь наших пасторів, священників, доктори теології Салтаненко. Вони нам дуже гарно показують, що цей світ прийшов руйнувати наші мозги. Через любу інформацію ми бачимо, що в школах вже забирають вивчання Слова Божого, ні в інститутах, ніде не проповідується. Дітям вже змалку тепер пропагандують всякі ті мультики сатанинські, і, на жаль, ми не контролюємо, що наші діти дивляться. І це змалку на, намагається нам нести цю інформацію, що ми походимо від мавпи, що ми якісь там створені від вибуху і так далі, цю еволюцію. І, але Ісус Христос, Він прийшов і дав нам мозги, новий розум, нове серце, щоб ми включали свої мозги, щоб ми розуміли, ким ми являємося, яка наша місія на землі, що ми маємо робити, як ми маємо жити щасливо, як жити в достатках, як жити в злагоді, в мирі. Ісус Христос це прийшов і все показав, навіть Він до останнього знав, що Петро відречеться тричі, знав, що Юда його зрадить, але Він їм мив ноги. І розуміє, наскільки любов Ісуса Христа була дуже велика, і зараз до нас така велика. Тому нам треба аналізувати свій розум, бо, як каже пастор, якщо ми не контролюємо свій розум, не контролюємо свої думки, мозги, то він висухає і нам може любу інформацію ввести через інтернет, яку хочеш тепер вибирай до вибору до кольору. Хочеш бути жінкою, будь жінкою, хочеш бути чоловіком, будь чоловіком, хочеш бути еволюціоністом, будь еволюціоністом, ким хочеш бути. Головне, не вір в Бога. Або собі там вір душі, вір напряму і все. Все решта не потрібне, що Бог створив. Ісус Христос створив церкву, цього не потрібно і так далі. Тому нам треба розуміти, що за цим світом стоїть. І нам треба аналізувати, Ісус чітко говорить, яку я людину дивлюся, які в неї плоди. Чи вона живе по Слову Божому, як говорить, бо багато також лжепророків говорить, і вони шукають не славу Ісусу Христу, а славу собі шукають. Тому аналізуємо, кого ми дивимося, тому що чим більше ми будемо дивитися лжепророком, тим більше наші мозги висухають. І ми вже просто не знаємо, де чорне, де біле. І ми не розуміємо, де ми зараз перебуваємо, в якій ситуації, що робити, куди бігти і, і за що триматися. Нам тільки треба триматися за тіло Ісуса Христа, за Його церкву і за самого Ісуса Христа, і за вчення апостольське, бо тому що фундамент – це є апостольське вчення. Амінь. Хай Бог береже кожного з вас на тому місці, там, де ви є.